Доброго дня! Я Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Ми говоримо про історію в медіа. Я переконана, що журналісти, які не знають історії, самі по собі виклик. Вони виклик для суспільства, вони проблема для спільноти, тому що минув час, коли людина з пролетарською прямотою може вийти в ефір і сказати: мені так здається, я так думаю, і все. А багато так і робить. І просто чудові можливості інформаційні співпали з масовим напливом абсолютно некомпетентних людей в усі сфери життя. Ну, з іншого боку, де було взяти велику кількість компетентних, коли ламалася одна система, народжувалася інша. Ну, можна так собі зітхнути і сказати, ну, от ми не винуваті, такий історичний зигзаг. Але інші країни, розуміючи ці стартові складні позиції, мали план креслення майбутнього і діяли за цим. Мені здається, що українській журналістиці, яка, я говорила колись в інтерв'ю телекритиці, серйозно спотворила систему координат, час повертати борги суспільству. Журналісти, розглядаючи політиків під мікроскопом, всі їхні рухи, там, інфузорії туфельки міняються туфельками, там, одна інфузорія в орбіті іншої. Це абсолютно не, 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 не потрібна витрачена енергія в той час, коли задача побудувати систему координат, в якій треба розглядати українську політику, або те, що я часто люблю говорити, відновити пропорції світу. Ось втрачені пропорції світу – це є виклик для журналістики і те, що сама журналістика приносить як шкоду. Ми бачимо новини, ми бачимо телевізійні сюжети, ми бачимо, що Україна не бачить світу через екран, а світ не бачить реальної картини країни.
В наші, ну, такі собі скромні часи київських відомостей, початку там незалежної України, читати зведення кримінальну хроніку було абсолютно неприпустимо. А зараз кримінальна хроніка – це основний сюжет. Але ж за цим є ще країна. Країна мисляча. Якщо подивитися інтелектуальний календар газети «День», то можна зрозуміти, наприклад, що в день, коли записується це інтерв'ю, у вісімнадцятому році Павло Скоропадський заснував Українську академію наук. І я абсолютно точно можу вам сказати, що сьогодні жодного ефірного секунди часу не буде присвячено цій темі. І тоді наші сусіди дивляться і кажуть, ну, така прекрасна країна поряд лежить, у неї фантастична історія, але чомусь вона цією історією не користується. Давайте візьмемо собі триста років з цієї історії, все одно вони їй не потрібні. Вони хіба згадують про неї? Що вони з цим роблять? Вони живуть собі якимось життям, купи-продай, сходи на роботу, прийди з роботи, включи телевізор, невідомо про що там. Звичайно, я трохи роблю гротескною цю картину, але невміння користуватися своєю історією – це проблема для журналістики і проблема для суспільства з такою журналістикою. А, до речі, у нас так синхронно співпадало тоді з президентом Медведєвим кілька сюжетів. Я закінчувала вже передмову до книги «Сила м'якого знака», коли ця книга просто бестселер, вона за півроку мала дві перевида-, два перевидання, хоч вона така товста. Не лякайтеся, вона дуже цікава, надзвичайно цікава. Вона про те, як не вдалося переписати історію Київської Русі, і м'який знак не втрачено, він пробивається. Якби більше люди це знали, розуміли, пам'ятали, вони би абсолютно спокійно сприймали оці наскоки русского міра. І ось тоді, коли вже закінчилася передмова до цієї книги, президент Медведєв, тоді він був президентом, зібрав круглий стіл своїх істориків, і вони там порадилися. Він ще казав, що я вагався підписувати указ чи не підписувати, але все-таки підписав про те, щоб триста років нашої історії прихопити для російської історії. Ну, це не драматично. Я просто написала в цій передмові, що в часи, знаєте, тенденції всі ганяються за омолодженням. Що здавалося б Росії бути на триста років молодшим? В чому проблема? Чому потрібно бути старшим? А я вам поясню, в чому проблема. Для Росії це час, коли поряд з нами зароджувалися великі протодержави, та ж Німеччина і та ж Франція. І якщо того ж часу Росія, то, звісно, ось вам три потуги в Європі. А Україна там була десь, ну, вона завалилася десь за під стілець. Була така колись країна, ну, історики не, не дуже там, ні, історики опікувалися. Це насправді патріотична партія, єдина в Україні, це українські історики.
А журналісти, а їм було не до того, бо вони якраз вивчали, хто біля одного президента ближче, по чим люстра в Межигір'ї. Це важливо, без сумніву, але, <laughs> але є дуже багато інших важливих тем, які українська журналістика не торкається. І тому, чи можна закидати сусідам? Ну, звісно, може, можна й пожурити, негарно брати те, що вам не належить. Але, чесно кажучи, якщо ви цим не користуєтесь, воно вам не потрібно, то й жалю великого від цього теж ніхто особливо не відчуває. Принаймні, я не відчула. Тобто наші читачі, експерти, ті, хто працював над книгою, а саме ми їм завдячуємо, що така книга могла з'явитися, вони розуміють цінність цієї праці. Журналісти про це не пишуть, а вони вважають, напевно, що це буде дуже дорогий, дорогоцінний вклад в монетизацію газети. <laughs> Вони бояться, що посилять нашу конкурентність. Ну, одним словом, смішні страхи на фоні того, що потрібно вчитися солідарності, треба вирощувати справді єдині смисли, які ми повинні захищати, національні а, в цьому плані інтереси, тому що ми на порозі дуже великих випробувань. І ось стільки інтелектуальних бійців, можна сказати, хоча це, можливо, слово зараз таке різке, яке ми підготували на фронтах інтелектуальної революції чи інтелектуальної журналістики. Скільки ми їх підготували, то стільки ми будемо мати зараз, коли вони нам будуть особливо потрібні. Знаєте, коли на Грузію напали, якось я говорила про це в одному з матеріалів, то до певної міри це було компліментарно для Грузії, тому що Грузія всередині національних інтересів на той час особливо була єдина. Всі групи парламенту були за євроінтеграцію, за вступ до Північно-Атлантичного альянсу. І тобто шукати маневри, як їх там а, зруйнувати, треба було думати. Тобто і тоді на них, зрештою, реально напали. Ми знаємо це вже тепер досить, багато росіян зняли хороший фільм. Для України ситуація набагато гірша і принизливіша. Українців, вивчаючи традиції кочубейства, падіння Батурина, тому що в Батурині це був реально проклятий в поколіннях зрадник, який відкрив ворота. Але не тільки це. Ось українці вирішили розкладати, купувати, спокушати. І це гірше, тому що, очевидно, в нашому національному характері ще не виробився цей ген стійкості, розуміння своєї цінності, цінності своєї висококласної історії. І я, між іншим, думаю, що в нас її не випадково теж замовчують, тому що, ну, одна справа сказати, що шістдесят років району, там, шістдесят років області, в нашій країні так скромно двадцять років. А інша справа взяти на себе відповідальність за тисячолітню історію. Який формат повинен бути людини, який горизонт, який кругозор, яка взагалі, який потенціал для того, щоб сказати, ми справимося з цим.
Ми не жертва, але якщо і жертва, то почасти ми самі до цього доклалися. Про це все в наших історичних книгах. Українська журналістика, яка поставить собі планку взяти ці скарби, взяти ці знання, вона зможе допомогти своєму суспільству. Це її велика амбіція і прекрасний шанс. Шанс, заради якого можна сваритися з випусковими редакторами, з начальством, доказувати, створювати спільноти в інтернеті, які повинні бути об'єднані не за принципом тусовки, хто кого любить і хто кому там робить заочні якісь компліменти, за принципом, за поглядами. Мені здається, що ми тоді зможемо подолати, ну, ті примітивні речі, які сьогодні нас роз'єднують. До проблем української сьогоднішньої журналістики я би найперше віднесла ілюзію всезнайства. Бо справді нові технології можуть створити такий видимий ефект. Але трошки глибше і трошки для доказовості і аргументів ти бачиш, що часто не вистачає цієї системи поглядів. І аргументації, і бажання, а потім ієрархія цінностей. От крім того, що мати треба своїх героїв, розібратися з цим, треба в сьогоднішньому житті вміти робити моральні висновки. Інколи в нас є багато інформації, але є абсолютний параліч волі. Є не, не, нездатність робити моральні висновки. От зовсім навіть ми, ми можемо говорити про давню історію, там є про що говорити, можна сказати, серію годин таких, знаєте, лекційних можна прочитати для того, щоб сказати, де наші були енергетичні вузли проблем української історії. Наприклад, Польща, так? Я взагалі не люблю і всім кажу про це. І політикам, зокрема, не називайте Польщу нашим адвокатом. Польща наш партнер, Польща наш сусід. В кращому випадку Польща наш лобіст. Слово адвокат, ну, м'яко кажучи, недоречне, бо ми одночасно моментально визнаємо себе підсудними. А з огляду на складні проблеми, які були в нас колись, ось в двадцятому столітті чудово Пілсудський з Петлюрою мали ідеальні стосунки. До тої пори, поки Україна не похитнулася, а Польща за спиною Петлюри уклала чудовий договір з Росією. І навіть смішно говорити, що такі сюжети можуть повторюватися. Навіть не тому, що поляки до нас, поляки до нас добре ставляться. Особливо ті, які мають погляди Гедройца і Куроня. Але ж не всі поляки однакові. Сьогодні поляки такі, не дай Бог, завтра якась інша тенденція візьме гору. І тому треба думати своєю головою, вчити свою історію, а не кидатися такими назвами, не запобігати. Чи може це стимулювати журналістика?
Ну, мені хотілося б вірити, що українська журналістика справді е, зараз підходить до більшого розуміння. Чи втрачено багато часу, надзвичайно. Ми говорили про одну цю історію, пов'язану з президентом Медведєвим. Ну, справді, була ще одна чудова історія, але тут уже треба сказати про групу розробки його документів, яка йому запропонувала отакий ось проект десталінізації масової свідомості. Уявіть собі, це на вищому рівні в Росії, при тому, при всьому, при їхніх там проблемах з корупцією і з усім іншим, і з авторитаризмом, є люди, які думають про це. І я абсолютно не виключаю, що вони в багатьох напрямах, ну, тут же ж видно, що в Україні часто вони підтримують неконкурентних людей, зокрема і в політиці, для того, щоб, як, знаєте, в повісті Гі де Мопассана, вибирали собі а, подругу, яка добре відтіняла достоїнства. І ці всі хитрощі, вони то були б невинні, аби Україна працювала над своїм образом. І е, в нас політика десталінізації, здавалося, для чого вона нам потрібна? Україна постраждала. Україна в тридцять третьому понесла мільйонні жертви. Так, але чи стало це цією матрицею масової свідомості? Чи стало це для журналістів тим, над чим не можна жартувати і писати там в блогах чи на форумах, що достали ви там вже своїм цим голодомором і всяке таке. Це оця дрімучість побутового рівня, вона не повинна проскакувати в спільноти. Але це буде тільки тоді, коли люди будуть просто щиро налаштовані. Вони, вони мають... Сьогодні ми всі маємо унікальний шанс жити своїм природнім життям. В що віриш, це роби. Що ти пропагуєш, спробуй це створювати. Долучайся до тих спільнот, які щирі в своїх намірах. Звичка до лицемірства, до подвійних, потрійних стандартів і от справді нездатність робити моральні висновки в новітній історії. Недавно вся країна стояла на вухах. Україна без Кучми. Потім всі наші е, пера і всі інші акули, і, і, і так делікатно це все забули. Ні, і знову-таки ніяких висновків. І тому ці всі кола, все те, що так повторюється, воно буде ходити, ходити, набивати ми будемо лоби між тих трьох сосен об кожну, а поки мода На національні цінності мода, може не мода, <laughs> може природня потреба в тому, щоб зрозуміти їх, відстоювати, озброїтись знаннями. Батарею знань підготували. Віталій Кличко, який підтримав цю частину колекції, тому що Євген Чернецький підтримав іншу серію всю, а це тільки частина та якось п'ятнадцять книг разом, бо вони продаються і в роздріб. Він, коли подивився це, а там Іван Багряний, проти якого про сто років було, парламент не, не зміг осягнути, що це треба відзначити. Не зміг, не захотів, не знають чи відчувають. Бо стаття Багряного «Чому я не хочу повертатися в Радянський Союз», ну, за нею, я думаю, в радянський час років п'ятнадцять давали. І інша справа, що відійшов цей, це утворення, за яким так багато riдають, що Радянський Союз це було так чудово. Можливо, для тих, хто не висовувався, сидів по норах і чудово, а для розумних людей, які хотіли зміни і хотіли для кращого життя, то це було не дуже чудово. Треба було просто про це пам'ятати. Так Віталій просто сказав, так, це, це бомба, це справді бронебійний заряд проти фальші, лицемірства, інерції. Але це гарна допомога, це щит для тих журналістів, які хочуть справді зрозуміти свою країну, допомагати їй активно. І тут навіть смішно говорити про те, чи це має бути збалансовано, чи це має бути не збалансовано. Професія існує. Звісно, журналістика має великий набір інструментів, якими треба навчитися користуватися. Але спочатку треба стати людиною. <laughs> Спочатку треба зрозуміти, як ми мислимо, якого ми взагалі ось потенціалу і чим, чим ми послуговуємося. Колись на початку, ні, не на початку, вже в середині дев'яностих, в Могилянці був майстер-клас, і до цього періоду належить фантастична дискусія така. Люди приїхали з добрими намірами і говорили, розповідали про традиції бі бі сі. Ну, бі бі сі зараз не найкращі часи, але тим не менше, це видатна школа, це могутній вплив, що вам розказувати. Тим не менше, тоді було занадто буквально сприйнято багато рецептів бі бі сі. І інколи, коли вони лягали на українську інерцію, на лінощі, то вийшло не принцип відстороненості і об'єктивізму, а реальний пофігізм. Вибачте за це грубе слово. І ось я тоді це відчуваючи, ну це так не зовсім зручно, це навіть не те, що самоцитування, просто це повторювала я багато разів. Я тоді трошечки з ними посперечалася і сказала, що Україна знаходиться трошки в іншій стадії свого розвитку. І що перш ніж збудувати бі бі сі, потрібно збудувати Британію.
Бо а хто за нас буде це робити? Ні поляки. Ну, правда, двоє росіян намагаються, Шустер і Кисельов, але ж вони все-таки не перероблять цю журналістську роботу. Інколи ми критикуємо і Шустера, і Євгена Кисельова, безумовно, є за що, як і всіх нас, але тим не менше планка освіти дозволила, зокрема, їм закріпитися на великих таких позиціях і дала нашим олігархам ще один доказ того, що ви ж бачите, що тільки можна когось виписати, як колись дворяни виписували з французів гувернерів, а то так само невіра в себе. Це виклик для українських журналістів. Ну, погана освіта, не хочу сказати погана освіта, але великий простір для покращення освіти і для самоосвіти. Це один з вирішальних моментів на сьогодні. Але яка освіта, в якій послідовності? Коли я починала займатися історичним проєктом, один дуже хороший професор з Кам'янця-Подільського, видатний історик, на моє запитання, коли я йому сказала, з чого мені треба почати, щоб зміцнитися в своєму уявленні, що я можу займатися історичним проєктом, то він мені порадив так, для початку прочитайте сорок томів Грушевського. Ну, він не пожартував, <laughs> він, він дуже серйозно ставиться до свого фаху і зрозуміло, що для мене на той час це була нереалістична задача. Але я подумала про те, що, е, тим не менше, вуз, вузлові базові знання е, історії давньої, історії новітньої – це великий шанс, а відсутність цих знань – це великий виклик.